Всім привіт, любі друзі! І я дуже дякую, що ви зайшли до мене на канал. Мене звати Аня, і сьогодні ми відкриємо дві коробочки. Одна з них Goodiebox та інша Glossybox. Мабуть, це буде мій останній Goodiebox. Так що давайте не будемо затягувати та поїхали. Так, ось Goodiebox прийшов мені в такій рожевій коробочці цього місяця. Досить таки симпатично виглядає. Мені, до речі, дуже подобаються їхні коробочки. Вони з такого завжди дуже плотного картону і, ну, їх взагалі легко використовувати. Я їх всі збираю. І деякі вже віднесли до себе на роботу, деякі лежать в мене вдома. Я просто, ну, складаю туди дрібні речі. Так, ну і як завжди, коли ми відкриваємо коробочку, то нас жде картка з інформацією про склад цієї коробочки, точніше з QR-кодом, який не завжди працює. Я його відкладаю. Ну, давайте подивимося, що ж тут знаходиться. Ось так виглядає коробочка цього місяця. Хочу сказати, що це майже всі репрізи, тобто це продукти, які вони вже колись відсилали. І, ну, насправді, якщо я навіть не тестувала деякі з цих продуктів, але вони вже раніше були, ну, якось, не знаю, це, чесно кажучи, не викликає ніякого захвату. От, і один з цих продуктів — це такий гель для тіла, для шкіри тіла, зволожуючий. Я так розумію, це не гель для душу, це просто от зволожуючий гель після душу від фірми Evoluderm. Він взагалі досить таки бюджетний, здається, 55 крон або щось таке. Я його ще не пробувала, я хотіла спочатку вам показати. Ну, гель як гель, я не знаю. Не так давно вони вже відсилали крем для тіла. Тому який сенс відсилати знову гель для тіла? Ну і як я вже сказала, це репріз, тобто минулого року або позаминулого навіть вони вже розсилали цей гель у своїх коробочках. Тому, ну, таке, чесно кажучи. Потім наступний продукт — це ось такий олівець. Олівець від фірми Lottie London. Мені дуже подобається Lottie London. Але знову ж таки, це знову репріз. Я його навіть не буду відкривати, бо він у мене десь такий вже олівчик лежить. Вони його відсилали минулого року всім. І це, ну, звичайний автоматичний олівець Навіть з такою маленькою точилочкою тут на кінці, нічого особливого. Тобто, ну і знову ж таки, цей продукт я вже тестувала. Мені просто не цікаво. Потім наступний продукт — це ось така олійка для губ або бальзам. Вони його позиціонують як олійку. Я його теж не відкривала, але це знову ж таки це не новий продукт. Я особисто його не тестувала, але я бачила, як його вже присилали комусь у коробочках. Я, до речі, не знайшла ніякої дати, тобто я навіть не знаю, чи цей продукт можна вживати, чи дата ще нормальна на ньому. Ну і знову ж таки, просто прозорий блиск для губ. Вони присилали блиск для губ минулого разу, в минулій коробочці, але то був більш-менш новий продукт з SPF 15. А тут, ну, трошки розчарування. Потім іще один репріз, який вони мені раніше вже присилали. Це марка The Cure. Як вони позиціонують, це шведська марка, маленький такий міст. Ну, що можу сказати? Я, чесно кажучи, він наче таку якусь плівочку залишає на обличчі. Так, вони там якусь просто нереальну ціну малюють цьому продукту. Там, що за оці, скільки тут, 10, 7-10 мілілітрів, я навіть не знаю. 15 мілілітрів, і ця баночка коштує 200 з чимось крон. Ну, це, я, чесно кажучи, не вірю, що це може стільки коштувати. Склад, ну, вода, пропанедіол, тут якісь хімікати, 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 молочна кислота, якісь олійки. Ну, ні, не моє. Хоча останній спрей я використала. Може, якщо кудись їхати і шкірі не вистачає зволоження, і шкіра потребує такої якоїсь плівочки, може тоді. Але насправді, ну, нічого, блін, цікавого. І, ну, дуже висока ціна за цей продукт. І репріз. Так, і останній продукт у цій категорії — це марка Avant. Ну, я думаю, що багато хто з нею знайомі.
Вони для різних коробочок вони випускають Avant в таких більш простих упаковках. Це крем для обличчя. В мене там десь вже назбиралась, мабуть, ціла серія. Там маска, якийсь серум, серум, сироватка, потім праймер для обличчя, якийсь ексфоліант. Ну, вони лежать, ждуть свого часу. Знову ж таки, я пробувала марку Avant. Вона абсолютно не коштує свої гроші. Я не знаю, звідки взагалі взявся той цінник, який вони малюють. Оцей крем вони пишуть, що коштує десь більш ніж 1000 крон. Ну, таке. Взагалі, але от насчет цього продукту я не можу сказати, репріз чи це або не репріз. Здається мені, що його раніше не відсилали, але я можу помилятися. Щодо оцих чотирьох продуктів, які я вже показала, то я впевнена, що вони вже відсилалися раніше в коробочках. А от щодо Аванта, то я не впевнена, чесно кажучи. Але знову ж таки, ну, чи можна сказати, що це прям такий вау, суперпродукт? Ну, ні, крем є крем. Коштує він свої гроші? Ні, не коштує. Ну, мабуть, краще піти і купити якусь, я не знаю, сироватку від Garnier. І то буде кращий ефект, ніж від цього крема Avant. Мені так здається. Ну, я оце все складаю. Знову ж таки, коробочка розчарування. І, мабуть, та не мабуть, це моя остання коробочка. Так що прощавай, Goodiebox. Так, жаль, що так сталося. Жаль, що вони не можуть вже відсилати якісь нові продукти своїм клієнтам. Але, як я вже казала, мабуть, справи вже не так добре для них йдуть, як вони сподівалися. Так, а ось наступна коробочка мене порадувала набагато більше. І це Glossybox. Вони цього місяця в такій симпатичній лімітованій упаковочці випустили свою коробочку. І я зараз покажу, що ж мені тут попалося. В мене був номер 7, тобто варіація номер 7. Вони всі трошечки різні. Були три продукти, які відсилалися всім. Я, мабуть, почну з них, а потім покажу, що ж вони мені поклали згодно до моєї варіації. Так, перший продукт, який вони так дуже рекламували, це крем зволожуючий від марки Babor.
Я його раніше не тестувала, тут 15 мл. Я пам'ятаю, що вони його відсилали всім у своєму адвент-календарі. Ну, Babor — це досить таки дорога марка, і навіть якщо це не повнорозмірний крем, все одно його буде цікаво спробувати. Написано, що він має гіалуронову кислоту, так вирівнює і напитує шкіру. Ну, цікаво насправді. Наступний продукт, який отримали всі, це такий лак для нігтів від фірми Emite. Я його, чесно кажучи, вже спробувала, але, ну, знову ж таки, це звичайний лак, і я його пробувала без всіляких баз, без всіляких укріплювачів, то він в мене <laughs> облупився, мабуть, на другий чи третій день. Але колір такий приємний, якщо ви, в принципі, використовуєте такі звичайні лаки на кожний день, то чому б і ні? В принципі, колір симпатичний, можна сказати, літній і нюдовий. Так, третій продукт, який мені поклали, це Brave New Hair. Це такий крем для волосся з олією кокоса, кіноа, а також зеленим горіхом. Цей продукт я також не пробувала ще. Але, ну, крем для волосся. Крем для волосся. Ну, насправді я використовую крем для волосся, тому то ще й зволожуючий крем для волосся. Так, це класний продукт, якщо треба трошки зробити якусь укладочку, то я думаю, з ним все буде добре. Але, як я вже сказала, я його ще не пробувала і мені просто, ну, цікаво буде спробувати, як він виглядає. Так, наступні два продукти. Це ті, які мені попалися в моїй варіації. І я, чесно кажучи, рада. Один з них це Mine 10. Це такий гельчик, можна бачити, <laughs> що він дуже-дуже рідкий. Гельчик для, ви знаєте, якщо ви дуже засмагали на сонці і трошки обгоріли, або якщо треба заспокоїти шкіру, то ось саме для цього вони випустили такий гель, але я не знаю, він такий, як водичка, дуже як водичка. Як він буде наноситися, ну, може трошки. Я його ще навіть не відкривала. Давайте трошки спробуємо. Угу. Так, зараз покажу. А, нічого не вилазить, мабуть, тут є плівочка. Так, тут є плівочка. Ага, тут її ще не віддерти. Не віддерла.
Угу. Такий, як водичка, зелененька водичка. Але що тут є? Так, автосан. Чу-чу-чу. Інгредієнти. Ну, вода, гліцерин, алоє та всілякі масла. Ніацинамід. Ну, так пахне непогано. В принципі, трав'янистий запах, приємний. Угу. Так, ну і останній продукт, який мене, мабуть, найбільш зацікавив. Це ось такий лосьйон від фірми Origins. Фірма Origins, вона, в принципі, себе зарекомендувала. Добре, це гарна фірма і, не знаю, чути, я як прочитала слово лосьйон, lotion, да? Я зразу подумала про якийсь лосьйон для тіла, але ні. Насправді це якась есенція для обличчя з грибом. Так, Mega Mushroom Relief and Resilience. Тобто воно в складі якийсь гриб, <laughs> який підтримує вологу в шкірі, який допомагає шкірі виглядати гарно. Я його ще, чесно кажучи, не відкривала. Я хочу закінчити лосьйон, яким я зараз користуюся, а потім вже буду його використовувати. Але я прочитала рецензію на нього і дуже багато гарних відгуків на ось цей лосьйон. Ну, цікаво, як його використовувати. Здається, зранку і з вечора в якості просто як тоніка для шкіри перед своїм основним доглядом. Лосьйон, сироватка, крем для обличчя, SPF. Ну, крем для очей, звичайно. Так що ось цей продукт мене найбільше порадував. Це повна розмірка. Тут 200 мл, тобто його надовго вистачить. І, ну, взагалі, як мені здається, дуже-дуже-дуже така достойна коробочка. Що ви думаєте? Ось я вам такий покажу. Всі 5 продуктів. Набагато краще, набагато цікавіше, навіть дешевше, ніж Goodiebox. Goodiebox вам повинно бути соромно, тому що ви зараз чи не найдорожча коробочка.
Але щось ви не дбаєте про своїх клієнтів. Дякую, що ви зі мною були, що ви думаєте щодо цих двох коробочок, що б ви купили, що б ви не купили. І я буду дуже вдячна, якщо ви мені поставите лайк під цим відео, а також підпишетесь на мій канал. Всім пока!